Коли мама поруч, нічого не страшно. Її тепло та ласка наче відганяють біди та захищають від всього на світі. Сила материнської любові надихнула нас перетворити це глибоке та дивовижне почуття у творчі номери, які ви сьогодні побачите. Вітаю вас на концерті, присвяченому Дню Матері! Розпочинає наш захід енергійна та творча зарядка «Флай» від театральної худож... хореографічної студії «WeCan».
Been looking at the sky for a little while. Watch the clouds roll by, and I start to smile. And as the plane flies past, I give a friendly wave. Hello. And then I think about you. What a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. I, I, and I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. This is such a happy day. Hey, what a happy day. This is such a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. I, I, and I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. This is such a happy day. Hey, what a happy day. This is such a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm a strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky.
And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, shake, shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. This is such a happy day. Hey, what a happy day. This is such a happy day. And I fly, fly, fly like a pilot. I'm as strong, strong, strong as a lion. I'm as high, high, high as a mountain in the sky. And I jump, jump, jump like a kangaroo. I swim, swim, swim to be close to you. I shake, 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 shake you by the hand. We'll be friends till the end. This is such a happy day. This is such a happy day. What a happy, happy day. This is such a happy day. This is such a happy day.
Мамині теплі обійми, мамині долоні, що вміють втішати, мамині найсмачніші страви, приготовлені з любов'ю. Це пам'ятає кожна дитина все своє життя. З великою вдячністю до всіх матусь для вас зараз виступить Пустовіт Лілія з чудовою піснею «Борщик». Музика та слова Наталії Май.
Полюбляють піцу італійці, круасан французам до душі. Я смакую ввечері і вранці українські мамині борщі. Додаємо білої сметани і шматочок салі смаку, а ще добріше борщ стане, як зубок додати чеснику. У печі рум'яні пиріжечки, вишнями Запашні. На столі сміхаються до мене шкварочки на печі смачні. Додаємо білої сметани і шматочок солі смаку, а ще добріше борщ стане, як зубок додати чеснику. Додаємо білої сметани і шматочок солі смаку, а ще добріше борщ стане, як зубок додати чеснику. Додаємо білої сметани і шматочок солі смаку, а ще добріше борщ стане, як зубок додати чеснику.
Перший подарунок, який дає нам мама, це життя. Другий це любов. І третій розуміння. Цитата Діка Брауера якнайкраще передає магію та чарівність материнської любові. Група «Малятко» театрально-хореографічної студії «WeCan» підготували всім присутнім матусям подарунок. Зустрічайте танок феї!
Наче дорогоцінне намисто, кожного дня мама збирає дорогі серцю спогади про дорослішання своєї дитини. Перша посмішка, перший сміх, перші кроки, перші слова «Мамо, я тебе люблю». Це намисто не має ціни та зберігається у самісінькому серці кожної мами. Чудовий танок «Перлинка» виконає для, виконає для нас Алісія Баша. Зустрічайте! Згадайте Наймиліший подарунок, який вам колись дарували? Звісно, це малюнок, який зі старанням намалювала для вас ваша дитина. Дитячі малюнки, охайно складені у папці мами, зберігаються іноді все життя. Бо те, що дорого для дитини, так само дорого і для мами. Буранко Вікторія зараз заспіває для вас пісню «Я намалюю батьківщину». Слова Солопова, музика Сергія Ігнатенко.
Олівці взяла до рук, що ж мені намалювати? Намалюю річку луг, сонце сходить біля хати, намалюю виноград і веселку на все небо, чорнобривці, школу, сад, маму з татом біля саду. Ще у синьому саду намалюю я калину і на білому рушнику зарум'янену хлібину, синьо-жовтий прапорець на малянку розвиває, забіяка вітерець разом з нами заспіває. Що могли усі сказати, чарівна картина, хочу я її назвати рідна Україна. Олівці взяла до рук, що ж мені намалювати? Малюю річку, луг, сонце сходить біля хати, малюю виноград і веселку на все небо, чорнобривці, школу, сад, маму з татом і сад. Батьківщина вся моя, як веселка кольорова, сяють золото поля, віє зеленю діброва, синє небо і ріка, там вмивається калина, ось моя земля, яка я малюю батьківщину, що могли усі сказати, чарівна Картина, хочу я її назвати рідна Україна, хочу я її назвати.
Виховання дитини – це неприємна забава, а робота, в яку потрібно вкласти зусилля безсонних ночей, капітал тяжких переживань і безліч роздумів. Кому ж, як не мамі, знати, що таке безсонні ночі у переживаннях за здоров'я, злагоду, успіхи дитини. Мамина любов глибока, мов океан. Свій подарунок для мами підготувала Євтушенко Аріна. Зустрічайте танок «Володарка океану».
Найкращий друг – це мама. Вона ніколи не заздрить, не бажає поганого, а в очах її виблискує любов і гордість за свою дитину. Любов мами – це справжній скарб. Своє привітання для матусь підготували чудові хлопці театрально-хореографічної студії «WeCan». До вашої уваги танок «Пірати».
Хто сказав, що янголів не існує? Просто на землі їх називають мама. І справді, кожна мама – це янгол-охоронець для своєї дитини. Привітати всіх матусь зі святом поспішають чарівні дівчата театрально-хореографічної студії «WeCan» «Танок Кукарача».
Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha-la-la-la.
Весна розквітає гарним яскравим цвітом. Так само і любов розквітає у серці матері при народженні дитини. Собчук Божена підготувала музичне привітання для матусь. Пісня «Весна прийшла». Музика на, сло... на слова Сергія Ігнатенка. Зустрічайте!
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все.